Це така верандочка. Та, звичайно, це все треба робити, знімати. О, такий, який красивий шкаф. Це старовинний. Мабуть, що-небудь придумаємо з цього шкафа. Ну, грубо тут розвалена. Спальне місце вже є. Так, це таке перше. Звідсіля йде сюди вход в іншу кімнату. Ковер персидський. Так, далі, далі йде ще одна кімната. Ну, вікна, я вам скажу, в гарному стані. Ми їх почистимо і маляркою вскриємо, чи ну, щось придумаємо. Красити ми їх не будемо. Лаком скриємо, малярка, лас, лак, і буде гарно. Тут теж є ковер персидський. Такі от класні, чудові крісла. Ми їх теж реставрируємо. Такий тапчанчик. А це, мабуть, теж якесь щось на буде якийсь тапчанчик чи, чи можливо, кровать якась. Так, поли, поли глинисті. Думаю, що це навіть дуже й добре. Це все знімемо і положимо тут інші поли. Не будемо ми все видаляти. Вони дуже теплі. Колись раніше дуже гарно робили якісні поли. Тому ми подивимося. Так, ну, дуже задоволені. Задоволені, стільки роботи буде. Тепер ми вже і не спимо навіть. Всі на емоціях, грубо розвалена, теж тут щось придумає.